Десь поверхово я розумію тих людей, котрі кажуть, та давайте вже закінчувати, давайте перемиря, давайте віддамо те, що є, щоб хлопці не гинули, бо людський ресурс – це найголовніше в Україні, збереження життів. І десь я їх розумію, але тут треба навести приклад, що так не працює і не вийде. Бо є конкретний приклад. От ми зараз здамо, да? Так ми ж вже здавали. Ми здавали Крим, ну і ж здали. Бахмут не наш, Авдіївка не наша, Красногорівка не наша. Потім Покровськ стане не нашим, потім Павлоград стане не нашим. Потім дніпряни будуть казати, а давайте Павлоград здамо, щоб Дніпро зберегти. Але ж ви зауважте, що вони не зупиняються і не збираються. А потім київляни будуть казати, та давайте Дніпро здамо, бо вже бойові дії будуть в Дніпрі. А потім львів'яни будуть казати, давайте Київ здамо, щоб до нас не дійшли. А потім Європа буде казати, та давайте все ж таки всю Україну здамо. І ця цепочка. Тобто як людина, котра не живе в Бахмуті, не жила, або в Красногорівці, Авдіївці, може казати, давайте здамо. А що робити тим людям? Вони сподівались на життя, вони там жили, там був їх бізнес, родини, сім'я, поховані батьки. Вони там вже не живуть, вони не хотіли здачі цієї. І так само не, кожен не хоче. Тобто кожен думає тільки про свою шкуру, тільки про свій бізнес, тільки про свій будинок. А як бути іншим? Тому ця історія не працююча. Не можна здавати території, не можна здавати жодне село.